Всім привіт! Останні десять років продаю розсаду помідорів і перцю. Ніколи не купувала на базарі розсаду, дивилася ж, продають люди, купують, добре, мене це не стосувалося. Я вирощувала для себе такі сорти, якісь найвищі, найранніші, найпізніші, мені щось таке подобалося. Ми виписували у Руслана Духова, це селекціонер з Дніпропетровської області. Там найрізноманітніший вибір був. І добре там висилає він по трішки. Для себе ж багато не треба. А про сорти такі, як Санька, Волгоградських, я знала, але це мені було не цікаво. Я їх не вирощувала для себе, їх дуже легко ж виростити. Розсади в мене виходило більше, ніж потрібно, і чоловік запропонував: давай я буду, ну, ти вирощуй, я буду продавати. Ну, так і попробували. Було, звичайно, дуже страшно. Чула, як люди лають продавців, бо розсада згорає на грядці. Вона чомусь у них не приживалася. А я думаю, ну чому в мене ж завжди добре все. Ну, виростили, перший рік попробували трішки. Виростила по-своєму, продали, е, так, небагато. І, мов, ніхто не сердиться. На другий рік насадила більше своїх улюблених сортів. Ми все продали, але кожен підходив і просив Соньку. Оце та Сонька. Ну, для мене Саньки я ж не садила, для мене вона не існувала, та Сонька, а люди звикли до неї. Тепер, коли я роблю план, щоб сіяти, обов'язково план роблю, до всіх сортів, до ранніх пишу Саньку. Санька, вона вважається ранньою, але не найраннішою. Дарина, оці перші стигнуть, і Ступіке, чешська селекція, дуже смачний помідор. Розповідаю людям, пропоную, добре, давайте мені цей сорт і Соньки. Ну, отак. Ми поробили отакі картинки, це мої фотографії моїх помідорів. Помалювали, домалювали, де пачку купувала сюди теж, ось причепила, прибуткова справа, всі просять, купили, знайшли. Вони дуже схожі на Соньку, мов трішки червоніші. Отак Саньку зробили. Розсада у Саньки бліднувата, таке листячко гостреньке, блідувата, але людей це не хвилює. Ну, якщо Санька, то Санька, і беруть її добре. Вона не встигає доростати до гарного виду.
Трішки сажаю бети. Дуже ранні маленькі кущики, але вона швидко відроджується. Так, посадить її десь над стежкою. Дарина ранні, гарні, це Вдухова Руслана ж виписувала. Вони кислуваті, але віддають свій врожай повністю. Якщо помідор поспів, і вже там в кінці липня вони, може, й закінчаться. А далі ж середні та пізні сорти. Ступіке смачні, листя картопляне. Мені подобаються за смак, у них лише так помідор плечики зелені має. Але коли він перший і смачний, той помідор, то це, ну, не вважається дуже страшним таким. Обов'язково волові серця саджаю. Розсада некрасива, така вона потягнута завжди. Я цих волових сердець купувала вже, які тільки не купувала, ну, різні. Їх багато є. Але найсмачніший оцей у нас родить. Це я Вдухова, з його селекції в мене залишилися. Саньки майже половину з усіх, що я сію. Лагідний новачок і Ріо-Гранде. Це в мене йдуть сливки. Трішки саджаю білого наливу, дуже смачні помідори, але не всі їх люблять чомусь. І в кінці волгоградських і побільше. Розсада гарна, помідори в них темно-червоні, гарні. Вони є різні, там середні, пізні, п'ять дев'яносто п'ять, три дев'яносто три. Я які не брала, вони всі однакові. Листя темно-зелене, жирне, гарне, і розсада гарна, і помідор, і всі вони стигнуть у мене однаково. Трішки високорослих дебарао люди садять, вони найдовше родять. Підв'язаний помідор не так з'їдає колорадський жук. Уже ж як картошка вибереться, жук лізе тоді на помідори, а от на прив'язаний помідор жук боїться. Там воно ж хитається, не знаю чому, але це ми примітили, так? Оце купа, яких я пропонувала людям. Трішки то саджаю ще солохи, оці дусі, усе оце я брала, курносики, Івани Купали, все воно мов гарне, але не настільки врожайне, як оці всі основні. Санька дає дуже великий врожай. Волові серця, їх там купа. Ще десь, е, щас знайду, Петруша Огородник, ось. Ще оце Петруша Огородник дуже смачні, здорові, такі як поросята помідори. Невеликий кущ, начіплялось помідорів, він упав, і в мене лежачи вони ростуть. Можливо, хтось і підв'язує, ми так вирощуємо. Обов'язково жовтих трішки. Зараз людям не всім можна червоні їсти. Золоті пальчики дуже подобаються людям. Апельсин.
Пробувала медовий спас, ну почепиться один помідор великий і все на тому кущі. Сезон розсади обов'язково розпочинаю із плану. Складаю план, допомагає його скласти місячний календар огородника. Ось мої десять зошитів за десять років, там можна почитати. Буває, відкриваю і дивлюся, але вже вивчила. Не дуже я вірю в фази місяця, але наскільки легше з ним складати план, я ж сію цілий місяць. Спочатку до кінця березня ми сіємо цю розсаду, тому що цілий квітень місяць я випікірую, щоб мені ж вона не однакова була, та розсада, то так і розтягую. Ділю десь на чотири частини, ранні. Якщо сто ящиків, я то по двадцять п'ять поділила, спочатку ранні сію і саньку, середні сіємо, тоді волові серця в середні входять, сливок трішки додаю, і саньки багатенько, і пізні сіємо, волгоградські, дебарао, ведмежа лапа і саньку. І якось виходить, і все рівно саньки тієї не вистачає. Головне, я розповіла, кому треба щось уточнити, задавайте питання, потім, можливо, ще, бо тут можна довго розповідати. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Для себе я сажаю гібриди. Я як спробувала вирощувати гібрид, мені він смачніший. Кажуть, вони тверді. Мені ні, якщо він стигне прямо на кущі, не зірваний зеленим, дуже смачні, солодкі, там смак зроблений так, щоб люди їх їли.